Доброго ранку всім привіт із Хмельниччини. З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Я сьогодні хочу розпочати це відео. Я на роботу взагалі-то збираюся, але <laughs> 2 хвилини для того, щоб покажу вам сьогодні розпаковку рослин, яку отримала з прекрасного, я вже переконалася, садового ландшафтного простору, так називається він, Антураж. Я в них отримувала була двічі, але вчора ще навіть переглянула десь в інтернеті, побачила теж декілька розпаковок людей і згідна, що вони працюють на совість. Тому, як вам потрібні рослини, особливо такі, які для клумб природнього стилю, у них дуже багато злаків, дуже багато трав. І працюють вони, знаєте як, дуже оперативно, дуже швиденько, навіть є наложний платіж, можете отримати наложним платежем. Дуже гарні рослини, такі, знаєте, не тільки перевалені. Часом буває, що я отримала була раз в 5-літровому горщику, ну замовила, думаю, все-таки там, ну, велика кількість можна поділити. Але то всього-навсього було <laughs> перевалено, навіть ще коріння там не врослося, а вже його продали. Ну, така, бачите, людей, кажуть, не люблять рослинки, та вони люблять гроші. Всі, які там відкривають ось такі садові центри, це в основному, ну, скажімо так, фінансова сторона, бік фінансовий. Тому тут дуже ставляться. Вони взагалі-то, основна їхня діяльність, я зрозуміла, вони є ландшафтники, тобто озелененням займаються, але крім того, мабуть, щоб не працювати з іншими якимись такими, це ландшафтне бюро має свій і плідник. Дуже гарні рослини, мені подобаються. Єдине, що зверніть увагу, що вони, от в мене цей раз посилка була така з 6 найменувань, і мені прийшло 30 кілограм, бачу, по додатку Нова пошта. І пересилка аж 210 гривень була. Тому, коли ви з ними спілкуєтеся, вони спілкуються, ну, доволі під час того, як ви замовляєте, вони списуються в Вайбері в основному. То обговорюється питання, що, можливо, можна якось, ну, сформувати цю посилку більш меншою, тому я подивилася, що дуже гарно все запаковано, просто ідеально, але, ну, можна його щільніше. Обговоріть це питання, тому що пересилка мені трішки вийшла дороговатою. <laughs> Ось так. А так, я вам їх раджу. Ну, для чого взагалі ці такі відео? Хтось там часто виправдовується з дівчат, що це не реклама. Та, звісно ж, не реклама, Господи Боже, яка реклама? Яка я тут рекламщик? Це для того, щоб навіть от я подивилася в людей, я зрозуміла. Ось, наприклад, є такий канал «Мій затишний садочок», я дивлюся його, там пані Оля веде, але я ні разу не замовляла рослин. Бачу, що вона продає рослини.
Недавно побачила декілька розпаковок, і я вже повірила цій людині, що так, вона дійсно гарні рослинки висилає, гарно запаковує. Ну і взагалі в спілкуванні теж розповідають дуже приємно. От таким чином, бо, знаєте, ми стикаємося з таким, ну, з чим би не хотілося стикатися. Платимо гроші, хочемо результат, а виходить, ну, щось таке. Отож, всім бажаю гарного дня і підемо працювати. Всім добра! І знову не втрималася. Як не втрималася, планую все-таки я ось цю клумбу переробити. Як буде живі, здорові, бо все буде добре. В таку природнього стилю. Але вдосталь трав злакових я все-таки не маю. Тому звернулася знову до садового ландшафтного простору «Антураж». Дівчата, я знову в захваті. В захваті від тих рослин, які вони присилають. І так, буду вам казати ціну і буду показувати. Ну, крім злаків, бачите, ще не втрималася і замовила ось таку синюху повзучу з варієгатним листям, таким з рожевим. Ось вона коштує 55 гривень. Подивіться, який гарний, ну просто прекрасний саджанець. Нічого тут не скажеш. Дивіться, яка вже коренева, давно проситься висадити. Ну, а всі інші це у мене злаки. І так, злак перший, називається він міскантус китайський Пурпура Сенс. Він стає на осінь червоний. Він не є дуже високим, такого середнього він зросту, вже навіть ось вибиває, бачите, свої віяла буде мати. І ось погляньте, це ціна 86 гривень. Тут можна спокійно поділити уже на декілька поділок. Чому я до них і звернулася? Тому що в них дуже рослі ось такі, бачите, саджанці, які, а мені хочеться поділити для того, щоб масивом висадити. Ось такий міскантус. Ось погляньте, який гарний у нас пенісетум лисохвостний Little Bunny, карликовий, але теж поділити його там можна спокійно на чотири. І коштує він 81 гривню. Ніде ви не купите ось такого саджанця. По крайній мірі, я <laughs> ніде не натрапила. Ось подалі, бачите, стоїть молінія. Ось вона вже там має такі квітоноси. Фонтаноподібна, фонтанейшн. Фонтани, фонтани. Ось теж коштує вона, ну, це сама дорожча. Молінія 135 гривень. Там теж можна вже на три поділки поділити спокійно. І ось такі Дві невеличких вам кладу. Це я вже була замовляла раз бутулеа витончена, дуже гарно вона, ну, така до сантиметрів вона 40-50, дуже гарні, цікаві в неї колосочки. Теж, бачите, вже дернина вже наскільки там заросла. Поділити її теж можна набагато. Ця бутулеа коштує теж 50 гривень. І щучка, щучник дернистий, коштує 48 гривень. Теж його там поділити можна спокійно на три. Але трішки, бачите, щучники хворіють на іржу. Я не знаю, чи це іржа, чи це вже він так на осінь показує себе. Я знаю, що можна обробити, а можна просто зрізати, і він знову буде ось вибивати таке гарне зелене листя. Ну і вони ніколи, ну, я в них, в принципі, <laughs> тільки другий раз замовляю, але вони не обходяться без подарунків. Хай то буде щось там таке, але все одно подарунок є. І цей раз подарунок — вівсяниця зелена. Ось такий теж гарний саджанець, вже його обстригли, так як вівсяниця давно вже хоче теж пересадитися. У неї вже кореневище, подивіться, ось яке. О, бачите, там щось чепилося. Ось такі новиночки для майбутньої клумбочки.